Пропоную переглянути уривок відео.
250 тисяч гривень на власну справу. Юнак з Рівненщини отримав грант від держави на розвиток власного бізнесу і став одним з наймолодших підприємців. Хлопець вже відкрив цех із металообробки і взяв на роботу працівників, один з яких переселенець з Бахмута. Як чоловіки працюють під керівництвом молодого бізнесмена, дивіться далі у сюжеті.
У цеху у селищі Клевань кипить робота. Своє виробництво тут розгорнув молодий підприємець Віталій Мусієвич. 19-річний юнак отримав гроші від держави на втілення власної ідеї.
Почалося все дуже просто, хотілося свою справу почати. Грант отримав випадково, не надіявся на нього ніяк. Писав бізнес-план, вираховував важливі цифри, які є взагалі в підприємствах. Далі продумував збут, продумував, як розширятись.
Віталій отримав 250 тисяч гривень грантових коштів. За них придбав сировину та обладнання у цех, а також працевлаштував двох працівників.
Це відео про молодого підприємця. Тож на уроці ми з вами поговоримо про те, як започаткувати власну справу. Віталій розказав, що хотів власну справу, тому подався на отримання гранту. Для цього він написав бізнес-план, зробив розрахунки, продумав збут, можливості для розширення справи. Тож першим його кроком був бізнес-план. Що це таке? Бізнес-план – це опис підприємницької ідеї, а також заходів і дій, які спрямовані на її реалізацію. Бізнес-план можна скласти за такою структурою: коротке резюме, аналіз ринку, маркетинговий план, план проєкту, аналіз економічної доцільності, фінансовий план, додатки. Коротке резюме має переконати, що ваша ідея варта реалізації. Для цього треба проаналізувати ринок, щоб зрозуміти, чим ваш продукт унікальний. Такий аналіз допоможе знайти своє місце на ринку. Маркетинговий план – це якраз про те, що ви збираєтеся робити на ринку. Хороша підприємницька ідея має задовольняти потреби та інтереси споживачів. Продумайте також стратегію просування вашої ідеї та продукту на ринку, тобто як і за які гроші. План проєкту – це опис ресурсів, які вам потрібні, а також конкретні кроки на шляху втілення проєкту. Аналіз економічної доцільності потрібен для того, щоб продемонструвати, що ваш проєкт приноситиме прибуток, що він незбитковий. Зробіть розрахунки і доведіть, що ви не лише повернете інвестиції, а й заробите.
Фінансовий план демонструє, скільки і коли треба отримати і сплатити. Додатки – це ваші розрахунки, таблиці, посилання тощо. Не варто їх додавати безпосередньо у текст бізнес-плану. Подайте окремо і вкажіть посилання. Перейдімо до практики. Поміркуйте, що ви вмієте робити найкраще, чим ви цікавитесь, чого ви хочете. Пригадайте історію підприємця Віталія з Рівного. Він сказав, що найперше мав бажання відкрити власну справу. Віталій розгорнув власне підприємство, проте не всі хотіли б займатися саме цією справою. Напишіть список того, що ви вмієте робити дуже добре, які маєте інтереси та прагнення. Проаналізуйте те, що вийшло. Знайдіть сферу, де ваші вміння, інтереси та прагнення збігаються. Так ви сформулюєте бізнес-ідею. Далі треба її перевірити. Для натхнення пропоную вашій увазі уривок відео про українських підприємців Симиренків.
Почалося все з того, що підприємливий кріпак Федір Симиренко назбирав грошей й орендував кілька млинів. Підзаробивши, він викупив родину з кріпацтва. У голодний 1830 рік Симиренко роздавав кріпакам борошно, щоби ті прогодували сім'ї. Отримавши непогані прибутки, Симиренко з братами дружини Яхненками відкрив свій перший паровий цукровий завод в імперії. Прибуткова справа зробила його мільйонером. Сини Симиренка Платон і Василь вивчали цукрову справу в Парижі. Закордонний досвід зробив завод Симиренків найкращим в Російській імперії. Молодший син Симиренка Василь був не лише винахідником з поставою англійського міністра, а й видатним меценатом. Коли батьківський завод збанкрутував, Василь позичив гроші і викупив у селі Сидорівка занедбаний державний цукровий завод. Чоловік сам встановлював обладнання і навчав робітників. Завод Василя став чи не найприбутковішим в імперії. Його мармелад та пастилу під торговою маркою «Українська» охоче купували за кордоном. У той час зросійщення відкривало більші перспективи для бізнесу. Та Симиренки, попри все, залишилися українцями. Десяту частину прибутків Василь Симиренко віддавав на підтримку української справи. За це народ прозвав мецената Великий Хорс. Це означає Бог Сонця. А про кожну його допомогу казали «Хорс засіяв».
То що, справились? Тепер поміркуйте, що в цій сфері ви можете запропонувати іншим. Проаналізуйте, які болі і потреби має ваш споживач, споживачка, як ваш продукт чи послуга може допомогти. Детально продумайте, хто ці люди, яким ви пропонуватимете свої продукти чи послуги. Наприклад, це Аліна. Їй 18 років. З 7 років вона відвідує художню школу. Найбільша її пристрасть – це живопис. Ще Аліна має молодших брата та сестру. Аби їх розважити, Аліна час від часу малює їм комікси. А на свій день народження дівчина замовила їй подарувати курс з графічного дизайну. Аліна хоче надрукувати свій власний комікс. Створіть для Аліни бізнес-план.
Продумайте, чиї болі та потреби має закривати комікс, який випустить Аліна. Дітей? Але ж далеко не всі діти мають власні кошти, якими можуть вільно розпоряджатися. Гроші їм дають батьки, і у більшості випадків саме батьки вирішують, куди і як витрачати гроші. Тому Аліна також має врахувати потреби та болі батьків. Художниця має запропонувати ринку таке, що заохотить батьків купити своїм дітям цей комікс, а діти зрадіють такому подарункові. Далі Аліна має продумати, які ресурси їй потрібні. Ресурси – це все, що потрібно для реалізації ідеї. Від часу, який Аліна витрачатиме, до фінансів, на які дівчина друкуватиме свій комікс. Де вона візьме гроші? Позичить, візьме кредит, виграє грант, залучить інвесторів тощо. Варіантів багато. Варто обрати той, який буде найкращим у кожному окремому випадку. Потім важливо визначити ціну, за яку комікс буде продаватися. Треба врахувати вартість виробництва, ціни на ринку на схожі товари. І лише потім визначати ціну власного продукту. Поміркуйте, як Аліна могла би розповсюджувати свій комікс? Через книгарню, інтернет-магазин, які канали просування варто залучати? Facebook, Instagram, TikTok, зустрічі з потенційними читачами та читачками, у випадку Аліни зустрічі з батьками та дітьми. Може, варто подумати про колаборацію, аби про комікс дізналося більше людей. Як ви гадаєте, з ким можна створити таку колаборацію? Аліна також має продумати, як оформити бізнес. Зареєструвати ФОП, стати фізичною особою-підприємцем чи створити підприємство як юридичну особу. Якщо Аліна захоче створити підприємство, то може залучити партнерів. І тоді це може бути повне товариство, товариство з додатковою відповідальністю, товариство з обмеженою відповідальністю, корпорація, акціонерне товариство. Гадаю, Аліні варто зареєструвати ФОП. Сьогодні це легко зробити через Дію. Введіть у пошукове поле Google таке: як зареєструвати ФОП у Дії. Перейдіть на сайт Дії. Ознайомтеся з процедурою автоматичної реєстрації ФОП. Зверніть увагу, що подати заявку – це лише 10 хвилин. Реєстрація займе до хвилини. Ця послуга безкоштовна. Це Данило, йому 17 років, вміє гарно писати твори, цікавиться конструюванням, не любить рано вставати зранку, хоче мати вільний робочий графік. Зараз перед вами з'явиться запитання, оберіть відповідь. В якій сфері Данило може реалізуватися? А. Екологія, Б. Журналістика, В. Культурологія, Г. Біотехнології. Гадаю, що Данило міг би обрати журналістику, тоді він реалізує своє вміння писати хороші тексти, може самостійно обрати платформу, яка йому дасть можливість писати на ті теми, які його цікавлять.
Писати тексти не обов'язково в офісі, їх можна створювати віддаленою у час, який комфортний Данилові. Головне – дотриматися дедлайну. Чи згодні ви зі мною? Можливо, ви маєте свій варіант відповіді. Тож, сьогодні ми з вами говорили про те, як створити бізнес-план, аналізували свої сильні сторони, інтереси та прагнення, шукали бізнес-ідею, а також міркували, як її реалізувати.